Всі розуміють, що Путіна цікавить не тільки Україна. Путіна, як ми згадуємо заяви Росії, давайте так, кінця 2021 року, тобто до початку повномасштабної війни, щоб НАТО повернулось до кордонів 1997 року. Тобто Путін хоче відродити не лише Радянський Союз, він хоче відродити оцей Варшавський блок. Тобто, щоб ті країни, які були у сфері впливу Радянського Союзу, щоб вони повернулись до сфери впливу Росії. Безумовно, це абсолютно не підходить ані країнам, які були у сфері впливу, а особливо країнам, які вже є в ЄС і які були в Радянському Союзі, я маю на увазі Естонію, Латвію, Литву. Те, що там...
До речі, багато де пишуть, що саме ці країни є наступними після України, але не поточнюють, чи після того, як буде припинення бойових дій, чи все-таки Путін розраховує взяти Україну.
Ну, тут погоджуюсь, тому що, знаєте, дуже багато людей говорять, ну, слухайте, ну, поки Путін у війні з Україною, ну, як він може щось робити інше? Знаєте, в мене простий аргумент, чому він може робити. Росія виробляє достатньо танків, нових танків. Чи бачимо ми їх на лінії фронту? Я не бачу. Ну, принаймні, я, безумовно, не знаходжусь на лінії фронту, це важливо, але я дивлюсь статистику підбиття російських танків, техніки, і я не бачу великої кількості. Не тому, що вони такі, що їх не можна підбити, а тому, що їх нема. А якщо вони виробляються, якщо триває війна і їх нема на цій війні, це значить, що їх готують для якоїсь іншої війни, для якогось іншого напрямку. Єдине, що тут може бути два варіанти. Перший варіант – це країни Балтії, другий варіант – це Азербайджан. Ось тут в мене можемо країни Балтії розширити питання, тому що є Фінляндія, є Польща, але я не думаю, що Польща або Фінляндія це буде основний варіант для Росії, хоча Фінляндія вона північніша, але там все ж таки Швеція поруч і Норвегія. А ось країни Балтії, вони якби трошки ближче до Росії, і тут може...
Естонія взагалі через місток, місто Нарва. Міст перейшов, і ти в Нарві.
Так. І це там. Тобто, гіпотетично, скільки треба часу Росії, щоб захопити хоча б Естонію, а є, до речі, версія, що це буде не Сувалський коридор, тобто від Білорусі до Калінінградської області, а це може бути Естонія для того, щоб перевірити, якою буде реакція Заходу. І якщо очікувано для Росії вона буде ніяка, то тоді Росія може спокійно йти собі далі. І це, безумовно, турбує країни Балтії, це турбує Польщу, тому що після країн Балтії буде Польща. І тут питання, як себе дійсно будуть вести Сполучені Штати Америки. Я так розумію, що Путін хоче на цій зустрічі бути впевненим у тому, що Сполучені Штати Америки не будуть захищати країни Балтії, які є в НАТО, і Польщу. Просто всі кажуть, о, п'ята стаття НАТО. Слухайте, в п'ятій статті НАТО написано, що кожна країна в міру своїх можливостей направляє підтримку члену НАТО, проти якого здійснена агресія. А якщо США скажуть, а ми окрім там Не знаю, шоломів, нічого відправити не можемо, бо не повірите, все.
Як було на початку війни у нас з Німеччиною, пам'ятаєте, коли вони нам каски відправляли?
Так. Так.
Дякуємо, звісно, і це треба було, але все ж таки.
Ну так, все ж таки енлави і джавеліни, вони були поцікавіші, ніж при всьому повазі до касок і потребі це робити, хоча б психологічно окреслити, що ми з цієї сторони. Тому що для Росії найнеприємніше, що Росія була впевнена, що особливо ніхто не буде допомагати Україні, і це для них буде швидка історія і не буде санкцій. А зараз вже 3,5 роки, ось буде якраз 24 серпня, а що виходить, що санкції є, і тут ми обережно виходимо на те, що, як на мене, впливає на Росію на бажання йти на ці перемовини з Трампом і погоджуватись навіть на зустріч в Сполучених Штатах Америки. При тому, що є ризики. І Путін дуже добре розуміє, що Трамп, він то не на 100% контролює ситуацію в тій же Алясці. Йде гарантії того, що якісь спеціальні служби Сполучених Штатів Америки не захочуть організувати якийсь теракт з Путіним і тим самим сказати, що ну ось це нова реальність.
Ну так.
Ну, я розумію, що це цивілізована країна, але, знаєте, як то кажуть, якщо загальне благо вимагає порушення закону, то закон можна і порушити. А вбивство Путіна — це може бути благом для багатьох, включаючи представників російської еліти, якщо вони домовляться з Сполученими Штатами Америки, що давайте так, жертвуємо Путіном, і все, і бізнес as usual. Тож Путін про це також думає, тому ось повертаючись до чому я даю 60%, що ця зустріч буде, а 40% ні, саме через те, що такі побоювання є. Але що примушує Путіна їхати, як на мене, це те, що Міністерство фінансів Росії оприлюднило 2 дні тому. А Міністерство фінансів Росії заявило, що за липень місяць дефіцит державного бюджету зріс на 1,2 трильйони російських рублів. І що ми маємо зараз? Ми маємо 4,9 трильйони дефіцит російського бюджету. Це абсолютний рекорд не просто для 7 місяців року, а взагалі, якщо ми візьмемо попередні роки, там дефіцит був, але він біля 3 трильйонів був. А тут ми маємо 4,9, тобто, вважайте, 5 трильйонів, і ще лишається 5 місяців до завершення року. Ще вся осінь, ще серпень, і ще один місяць зими. І виходить так, що Росія може завершити цей рік з дефіцитом не просто рекордним, а рекордним з випередженням попереднього рекорду на не просто декілька відсотків, а може навіть у 2 рази. Тому подивимося, а може навіть і більше, тому що цифра, яку зараз обережно називається, 8 трильйонів. А в Росії, нагадую, рекорд 3 з копійками трильйони. Тобто значно більше, ніж два рази. І дефіцит треба покривати за рахунок чогось. Бо дефіцит – це авансові платежі, це те, що треба в бюджеті знайти ці гроші. А якщо їх не знайдуть, то це діра, і це треба робити непопулярні кроки. І, як на мене, те, що на Росію, скажімо, на Росію тисне, верніше, і що визначає позицію керівництва Росії, що треба домогти зняття санкцій. А санкції накладали не лише США, санкції накладали Європейський Союз. І ось тут в Європейському Союзі знайдуться голоси, які будуть казати, ви що, хочете зняти зараз з Росії санкції, щоб вони отримали достатні ресурси, а після цього, не завершуючи війну в Україні, почнуть війну з нами. Бо, повторюсь, а це нам здається, що Росія не може воювати паралельно на двох фронтах. Але ж це помилка, як на мене, коли говорять, що це нелогічно. Нелогічно нападати було на Україну, але це Росія зробила. Так само нелогічно зараз починати другу війну, поки триває війна в Україні, але Росія і це може зробити. Елементарно тому, що їм здається, що це все абсолютно буде виграшна історія, що навпаки це настільки шокує Захід, що Захід швидко здасться, але так само думали, що напад на Україну, Бліцкріг вдасться, але ми бачимо, що він не вдався. Бо, знаєте, як процитую людину, яка розпочала війну в Україні в 2014 році, Ігор Стрілков-Гіркін, який сам казав, що спусковий гачок цієї війни натиснув він, що, як він сказав, що росіяни у Харків зайшли, але вийшли далеко не всі, натякаючи на те, що успіхи були, але ті, хто...
Так. Не те, що їх там перебили просто, грубо кажучи.
Так, що їх не... І друге, що він казав, що в Росії зараз предметом такої великої гордості є Гостомель. Але він каже, вибачаюсь, Гостомель – це глибокий тил супротивника. Бо той десант, який там був, його фізично вже немає, його знищили. І виходить, чим ми пишаємось? Тим, кого знищили? Ну це ж абсурд. Тим не менше, в Росії, як на мене, ця думка є, Захід це розуміє, і тому, щоб не наприймали 15 серпня в Алясці, не думаю, що це буде втілено, бо і Україна проти, і Європа проти, і знайдуться і в США люди в оточенні Трампа, такі як Ліндсі Грем, які будуть говорити, що слухай, ну це ж буде наша поразка, якщо Росія виграє в цій війні, тому не треба це допустити.
До речі, багато експертів західних якраз таки говорять про те, що це вже певна, якщо Путін з Трампом зустрінеться, то в принципі це певна перемога для Путіна, тому що саме цього він і хотів, щоб він став, ну, так би мовити, рукопожатним на рівні з президентом Сполучених Штатів, бо якщо він сідає за один стіл з Трампом, значить Трамп його визнає як людину, з якою можна говорити, особливо якщо там не буде Зеленського, це взагалі для Путіна красота.
Як сприймають таку історію і ці тези в Європі? От, наприклад, я так розумію, що ви займаєтеся Східною Європою, це група вишеградських країн, до прикладу, там, та? І пролунала така думка, що Зеленський буде радитися з європейськими країнами. Про це підтвердження є в Великобританії. Кір Стармер каже, що так, дійсно, Європа буде з Зеленським погоджувати позиції для того, щоб не було такого, що Трамп буде на Зеленського тиснути. А що Європа нам може запропонувати як опору проти тиску Трампа?
Ну, безумовно, проблема Європи в тому, що Європа, в неї нема достатньо карт на руках, бо більше, знаєте, як на мене, Європейський Союз, він взагалі-то втрачає суб'єктність. Тобто елементарно зверніть увагу, що є країни, які ведуть політичну лінію, яка не відповідає лінії ЄС. Угорщина, Словаччина. В Європейському Союзі є взагалі-то Амстердамська угода, є там стаття 7, частина 3 статті 7 говорить, що країну можна позбавити права голосу. У 2000, якщо не помиляюсь, другому році був прецедент використання цієї статті, коли чергово крайні праві перемогли в Австрії, і була риторика несумісна з лінією Європейського Союзу, і Австрію позбавили права голосу, а відповідне право вето, для того, щоб вони не ветували все поспіль в Європейському Союзі. А проти Угорщини щось ніяк не приймуть цю частину третю, хоча для того, щоб її прийняти, треба її ініціювати. А ініціація – це частина перша статті 7, так ось вона мала місце. Європейський парламент ініціював позбавлення Угорщини права голосу. Але її ніхто не позбавляє права голосу, тому що європейці, ну, як то кажуть, не думають, що це вірно, що це, <laughs> як їм здається, буде не дуже демократично, але слухайте. А як сказав пан Шапс, колишній міністр оборони Великої Британії, що якщо хтось думав, що епоха війн – це в підручниках з історії, епоха війн – це сучасність. Європа повинна розуміти, що це реалії сьогодення, і якщо вони хочуть повернути собі суб'єктність, вони повинні робити жорсткі кроки, в тому числі щодо позбавлення права голосу тих, хто не буде грати в єдину європейську політику. Треба формувати свої власні військові сили Європи, незалежні від НАТО, тому що НАТО насамперед спирається на США, а США можуть сказати, що ось це ми не проти того, щоб Росія там захопила частину Європи, бо Європа мало платить грошей. Тобто це абсолютно невірний підхід, тобто нема того гаранта стабільності в Європі, відповідно, треба самим ставати гарантами власної безпеки. На жаль, ми дуже повільно спостерігаємо цей процес, він відбувається, але дуже повільно. І тому зараз подивимось, знову ж таки, що будуть радити європейці, але вони повинні розуміти, що якщо буде пропозиція пожертвувати своїми територіями, то це буде дежавю від дій, які мала Європа, скажімо так, від Чемберленівщини, коли міністр закордонного, прем'єр-міністр Великобританії Чемберлен казав, що а давайте пожертвуємо Чехію, а давайте там і далі будемо жертвувати.
Угу.
Тобто головне, щоб замирювати агресора. Але до чого це призвело? До Другої світової війни. Тому якщо Європа не хоче чергової війни, не треба повторювати помилки, які їх попередники робили, тобто давати Путіну ці території, треба дочекатись.
Так.
Все ж таки, Росія сучасна і Німеччина перед Другою світовою – це дві абсолютно різні речі. Німеччина тоді була, якщо ми беремо так, відсоток світової економіки, була значно міцніша, і в них не було тих проблем, які зараз, ось про які я казав в Росії, коли, до речі, ще важливий момент щодо економіки Росії, те, що вперше, здається, за всю історію Росії, в 1 серпня дефіцит бюджету перевищив ліквідну частину фонду національного благополуччя. Коли не вдається все зробити, як Росія хотіла покривати це ресурсами ФНБ, для цього треба буде або те, що я казав, перестати платити пенсії, або заморозити гроші в банках, або просити кредит, або у Китаю, якщо він дасть, звісно, інші не дадуть, або емісія грошей, але це інфляція. І тут, ну, звісно, скорочувати військові видатки Росія навряд чи зможе, але, ну, скажімо так, варіанта особливо інших в неї вже і не лишається.
До речі, про емісію подейкували, посилаючись на джерела, що вона вже запущена і що вже станок включений потихеньку, але ще не такими об'ємами, як того би нам хотілося, щоб там інфляція бахнула до стелі. Чи можемо ми припустити, враховуючи, що Росія завжди про статистику бреше, що насправді в них дефіцит куди вищий і ситуація в економіці куди гірша? І друге питання сюди ж в копілочку. Чи можемо ми спрогнозувати, яким чином подіють оці мита Трампа, враховуючи ситуацію з Індією і враховуючи, що вже зараз, за певними повідомленнями, Росія намагається торгувати Уралс за $1 дешевше за барель для Китаю?
Ну, безумовно, ми бачимо, що, знаєте, Росія ж включається в гру, Росія хоче, щоб Індія в неї все ж таки купувала, щоб Китай, і вона йде на знижки. Але оцей дефіцит бюджету, який є в Росії, він серед іншого формується тим, що вони всім дають знижки. І, до речі, це те, чого апріорі прагнули Сполучені Штати Америки, щоб Росія максимально дешево продавала свою нафту. І тоді на світовому ринку буде достатньо нафти, а у Росії буде недостатньо грошей. І ось, власне, питання, коли оце нестача грошей, коли вона вистрелить, коли ми почуємо, що в Росії масово не платять пенсії або скорочують зарплати в бюджетній сфері, елементарно тому, що Грошей то не вистачає. І тоді треба дійсно буде йти або на цю зупинку пенсії, або на націоналізацію грошей в банках, це також можливий сценарій. Тобто ми бачимо, що гарних варіантів у Росії то не лишається. Тобто класичний цугцванг, коли який би ви хід не зробили, він буде призводити до негативу, тому що ходів, які будуть мати гарний результат, просто для Росії нема. Так що тут будемо дивитися, але дійсно я погоджуюсь з вами, що статистика там маніпулюють. А як тільки Путін сказав, що не треба, скажімо так, створювати проблеми в економіці, Держстат Росії миттєво припинив публікувати багато статистичних даних, тому що вони розуміють, що цими даними вони це будуть говорити.
Да.
До речі, зараз Мінфін оприлюднив ці дані про майже 5 трильйонів дефіциту. Щось мені підказує, що буде заборона з 1 вересня друкувати ці дані. Тому що коли всі побачили ці графіки, а графіки вони якраз демонструють, наскільки просідає російська економіка.
Так.
Але ж, знаєте, є гарний вираз, що футбол не грають на папері, так само в економіку не грають на папері. Ви можете заборонити все, що завгодно, заборонити російському держстату публікувати дані, але якщо ваші основні підприємства майже кожного тижня ми чуємо новину, переходять на чотирьохденний робочий день, як КАМАЗ, як АвтоВАЗ, то це індикації проблем суттєвих, які будуть значити, що у людей скоро не буде грошей реально на руках, буде пустий холодильник.
Да.
А як відомо з історії, що коли у вас пустий холодильник, то ви не дуже то підтримуєте владу, яка в вашій країні є, бо одна справа, коли є холодильник, і вам не дуже цікаво, що у вас відбувається в політиці, а інша, коли у вас немає нічого в холодильнику, тобто немає ресурсів купувати продукти харчування, і тоді ситуація може набрати для Росії дуже небезпечних ознак, тому що, знаєте, от що показав Пригожин серед іншого, що запит на силову зміну влади в Росії, він присутній. В мільйонному Ростові, 1 100 000 населення, щось я не пам'ятаю, що багато людей було проти Пригожина. Там були окремі...
Ніхто не йшов вгору.
Так, ніхто не вийшов, бо більше. Коли Пригожин рухався на Москву, там раніше тікали всі з Москви, ніж казали, що треба його зупинити. Тому що я думаю, що багато хто реально думав втікти, пересидіти, а потім, як то кажуть, як тільки з'являється нова влада в обличчі Пригожина, то миттєво повернутися і сказати, да ми ж завжди вас.
Ага, біс попутав.
Ми ж тільки вас і чекали, слухайте.
Так.
Ну, так що Будемо знову ж таки дивитися, але, знаєте, ось ті дані, які з'явились на 1 серпня, вони можуть реально підштовхнути навіть до певних заворушень самій Росії, не через те, що там населення повстане, через те, що місцеві еліти будуть розуміти, що скоро їх дуже сильно їх обмежать доступу до ресурсів фінансових, бо їх елементарно нема. А якщо нема ресурсів, якщо, як то кажуть, тігру не докладають м'яса, то, відповідно, треба шукати іншу людину, яка це м'ясо буде докладати, буде це Китай чи інше, ось тут подивимось.